Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ми сьогодні на моїй англійській орендованій дачці. У нас початок серпня, 2 серпня 2024 року. І ось в що зараз перетворився городик. Я не раз показувала цю грядку. Це капуста кейл. У мене три різних види. Я її вже декілька разів обривала листя. Тут видно внизу голі стебла. Вона дуже швидко і дуже гарно росте ось в цьому глиняному ґрунті. Вона в мене під сіткою від метеликів. Так, наступна грядка. Тут у мене гарбузи з кабачками. На минулому тижні я бігала, запилювала, бо немає бджіл і джмелів чомусь дуже мало цього року. Пару днів тому дивилася, ще нічого не було. Ось засихають незапилені. І у нас тепло, пішли в ріст кабачки. Буду сьогодні збирати. Ось там нарешті кабачки є. Далі наступна грядка гарбузи. Тут я садила два види, один як грушки, інший величезні оранжеві, просто звичайні круглі. Це грушка, ще не цвіте. Оце той, що круглий був оранжевий, але він якийсь, напевно, був гібрид. З нього ось такі монстрики ростуть. Ось. <laughs> Фактично всі такі, ну, не знаю, що з того буде. Ось висять, тільки проквітли. Там ще он гарбузики понав'язувалися. Наступна грядка в мене з огірками. Огірки я показувала в попередніх відео, на них була чорна попелиця. Просто доїдала, я аверсектином їх поприскала, попшикала. І ось вони зараз вже такі. Перші зав'язі всі я обірвала, щоб дати можливість нарости. І ось такий ефект. Зараз треба попідв'язувати, бо вже не можна пройти.
Повно огірочків. Є що позбирати вже на салати. Ось. Маленькі в'яжуться. Далі в мене грядки з помідорами. На цій величезній довгій я садила три різних, які ростуть гігантами, біфтомати. Щось їх поїло, потріскались і зараз висять ось такі сухенькі. Не знаю що, але два корчика є такі поїдені. Це треба підв'язати, під вагою впало. Десь тут сливка потрапила. Ось так вони вже ці поїджені. На двох корчах. Тут низькорослі кущики сливочок. Ще до дозрівання ранувато, але наливаються плодики, черики. Тут оранжеві будуть сливки, сподіваюся, якщо я не переплутала розсаду. Тут мої улюблені черики, дуже солодкі, червоні. У мене їх з радістю їсть малий, я тільки заради нього й саджу, бо вони ростуть двохметрові гіганти. І страшенно пускають бічні пагони. Треба весь час обрізати. А як не встигаю, то все перетворюється на кущі. Позасихали черіки. Я не могла прийти, а в нас спека була. Це жовті сливки, грушки, як лампочки. Ось вони повив'язувалися, цвітуть. Кріп нарешті ожив. Салата пішла в ріст. Як тільки потепліло, так усе і пішло в ріст. Вже можна і салати нарвати. Сьогодні буде величезна сумка з врожаєм. Тут я вже залишки дотикувала, бо в цьому кінці нічого не хоче рости. Якось пожовтіло листя так. Якимись такими плямами дивними, наче якась хвороба. О, джмелик.
Запилює гарбузики. Не видно гарбузів. Це ревінь, два кущі. Ось так вони вже розрослися. Цей величезний сусіди мені дали, я попросила. А ось цей я знайшла була в магазині. Якийсь там супер-пупер сортовий. З нього толку майже ніякого, крім гарного листя. Черенки тоненькі, маленькі, шкірочку важко зрізати, здирати. А ці, напевно, якийсь старий сорт. То дуже товсті, соковиті, без жилок. Так, далі йдемо. Тут ще у нас кругленькі помідорки. Манімейкер ростуть. Це самосій. Тут грядка з бататом, який я пізніше пересаджувала з ось цієї компостної кучі, бо в мене сюди проростали гарбузи. Вже зав'язалися. А цей бататик тут я садила навмисно. Вже плететься. Картопля це з лушпиння. Десь вона вилазить, я висмикую, вони все одно з'являються. Огірок в куточку. Це був останній такий, я думала, пропаде. Вже туди в куточок всунула, а він ожив. І наостанок трошки квітів. Мої ехінацейки. Зазвичай на них повно джмелів. Взагалі, а один є, один. Це дуже незвично. І ще одна моя остання клумбочка. Тут я понатикувала всього, що було. Ну так, по колу чорнобривці, по центру дорослі майори. Ось пістряві. Дуже гарненькі. Це настурція неймовірно ефектна. На контрасті з фіолетовим колеусом взагалі розкіш. Ось, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.